Всім доброго вечора. Сьогодні хочу подивитись на руль мотоцикла. Обично діти прибігають. Дядю, дай подивитися, дядю, дай подивитися. То я хочу сам подивитися, що на рулю мотоцикла у мене стоїть. Ну, з чого почнемо? Спідометр, показник передач. О, це в мене стоїть розтяжка на рулю. Далі стоїть годинничок стоїть. Кстати, дуже добрий годинничок, але він дуже мілкий і в погану погоду не дуже видно його. Далі йде зліва зеркала. Зеркала, йде перемикач поворотів, йде пікавка. Йде пікавка, переходимо на правий руль. О, на правий руль. Значить, це блок зарядки. Звідсіля йде шнур на підзарядку камери. На підзарядку камери. Далі йде перемикач. Перемикач на додаткові фонарики, котрі я поставив на мотоцикли. Так, як працює камера? Включаємо вольтаж, показує вольтаж. І включилась камера. Камера автоматично включається і починає йти відео. Так. Далі на боку мотоцикла стоїть сумка. Кстати, сумка дуже добра, тому що сюди я ложу телефон, включаю мап-карту і дуже гарно вона йде. Далі дуги. Ну, бутилочка води з собою вона не помішає. Бутилочка води вона не помішає. О, нема більш постоянного, чим временної. Тут лежать обично очки в мене, щоб їх далеко не шукати і не той. Я маю від очки від сонця. Очки від сонця. От, блін, однією рукою паршиво закривати. Ну, то я, може, так її оставлю. Так, фонарики, додаткові фонарики. Кстати, я купив додаткові фонарики китайські, вони маленькі. Вони маленькі. Но світять вони дуже класно. Вони включаються віддільно цією червоною кнопочкою. Раз, два. І фонарики в мене засвітилися. Ось так вони світяться днем.
Днем їх дуже видно, а ввечері вони дуже-дуже гарно світять. Зараз я не побачу. О, якщо там той, то їх видно в гаражі. То їх видно в гаражі. Далі, що ще можна сказати, що можна подивитися? Що можна подивитися? А, замучила мене оця підніжка. Центральна подножечка. От вона, дорогенька, родименька. Але оцей рычаг, він був завернутий ось так. І коли його складаєш, то він строчить далі, ніж підножка пасажира, аж отут строчить. Я не знаю, мене, я падав, що на ліву сторону падаю, ліва нога в синяках, що на праву сторону падаю, ліва нога в синяках. Я так думаю, що вона дуже мені мішала, і я царапав ногу за неї. То я сьогодні взяв. А що я взяв? Я взяв гарний молоточок. З тої сторони я поставив упор, кусочок рельси. Він важкий. З мене хватило його. І молоточком я її відсандалив от туди. О. І тепер, якщо її ставити, то вона ховається ось сюди під, от сюди під ножичку, під ножичку, і її зовсім не видно, і вона зовсім не мішає. Ось такі. Ну, попробувати завести. Я зараз, мабуть, її не заведу, вірніше його, бо надо акумулятор, я не знаю як, але попробуємо. А ні, нормально пішов. Нормально пішов. Вимикаємо. А, що я хотів? Ну нічого. Я хотів показати освіщення. Ладно. Ось така в мене сьогодні була дурна робота, котру завод повинен був зробити сам. Все, щасливо, до побачення. Я показав вам, що я хотів сьогодні. Гарне сьогодні небо.